Доброго ранку, брати і сестри! Вітаємо всіх на ранковій молитві.
Добрий ранок.
Сьогодні ми з братом Олегом поведемо цю розмову, поведемо цю молитву. <clears throat> Є досить цікава інформація про служіння, про виклики, з чим стикаємося, які випробування доводиться проходити. І перед тим, як ми помолимося на початку, я б хотів прочитати із першого послання до Коринтян, 10 розділ, 13 вірш. Вам випало лише людське випробування, та вірний Бог не допустить, щоб ви випробовувалися понад міру.
Амінь.
Але при випробуванні дасть і вихід, аби ви могли його витримати. Знаєте, те, в чому ми живемо, та реальність, в якій ми опинилися, вона здається надмірно важкою. Це випробування, в яке війшла Україна 24 лютого 2022 року, вже скоро буде 2 роки. Здається, що понад сил, понад міри. Чому так страшно, чому так жорстоко? І Господь каже, Він не дасть понад міру. Коли ми дивимося на обставини, з якими стикаємось, ми задаємо собі питання, чи вистачить у нас сил. То Біблія дає нам обітницю, що вистачить, бо Господь при випробуванні дасть і вихід таким чином, щоб ми могли витримати будь-яке випробування. І, звісно, є випробування глобального масштабу, коли всі люди проходять, нація, чи народ, чи велика громада, а є випробування особисті, через які кожен з нас проходить. І, знаєте, коли ще на одну біду накладається друга, то людина задає собі питання: Боже, де брати ті сили, де брати ту мудрість, де брати той ресурс, щоб можна було пройти ці випробування. То Господь дає надію, і Він каже, я покажу вихід, і я не дам більше, ніж ви можете витримати. Особисто мене це тішить і заспокоює, і каже, що Господь не дасть мені, не дасть тобі сверхсил. Олеже, і тобі не дасть сверхсил.
Амінь.
Віримо про це і молимось про це. Давайте помолимось. Боже Небесний, ми дякуємо Тобі за Твої обітниці на сторінках Святого Письма, які, читаючи, ми можемо зміцнювати свою віру і свою надію.
Хвала тобі, Ісус. Алілуя. Слава тобі, Господь.
Надію на краще майбутнє, надію на те, що завтра буде краще, ніж сьогодні. Господи, ми всі проходимо різними стежками, і часом вони проходять через пустелі, через долини смертної тіні, через випробування, через печаль, через скорбі, І через тугу, Господи. І нам інколи здається так тяжко, що нема сили. Нам здається, що неможливо це винести. Випробування такого масштабу і такої сили, що здається, де брати ресурс. Але ми знаємо, що ресурс є у Тебе. І ми хочемо, Господь, щоб Ти був джерелом нашого життя, джерелом нашого натхнення, джерелом нашого ресурсу, джерелом нашої віри.
Так, Ісус.
Благослови, Господь.
Благослови, Батько.
Благослови, Господь, щоб кожен, хто стикається з випробуваннями, хто проходить випробування, щоб він мав джерело в Тобі, джерело натхнення і джерело віри в ім'я Ісуса Христа.
Амінь.
Допоможи, Господь, щоб ми підводили свої очі до гори, звідки приходить поміч наша.
Так, поможи, Господь. Так, Батько.
В ім'я Ісуса Христа.
Лише від Тебе, Господь. Амінь. Авва, Отче.
Благослови, дай нам мудрості, дай нам здоровий розум, щоб ми не втрачали контроль. Благослови нас, Господь, веди нас по життю.
Благослови, Батько.
І я знаю, Боже, що Ти виведеш і нашу країну з цієї долини, з цієї пустелі війни.
Так. Амінь.
Ти виведеш особисто нас з тих наших випробувань, в яких ми сьогодні опиняємося. І Ти обов'язково покажеш вихід, як каже Твоє святе Письмо.
Слава Тобі, Ісусе.
Благослови нас, Господь.
Благослови, Батько.
Зміцни нашу віру, зміцни нашу надію. В ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Амінь.
Олеже, тебе тиждень не було в Харкові, ти був як командірований до другого міста, навіть до другої області, до другої церкви, до другого служіння, до другого проекту, як десант від Харківської церкви, я вже так кажу. От, розкажи, де ти був, що робив, який досвід отримав, що це був за проект, в якому ти прийняв участь.
Так. Кілька місяців тому мене запросили знову до такого славного служіння, яким займаються медики християни України. Це християнська медична мобільна клініка. Я мав досвід ще, коли був значно молодший. І ми згадували з Мирославом, очільником цього служіння, що це, можливо, був 2010 рік, коли я був перший з ними. Можливо, пізніше, але складно згадати, тому що треба піднімати якісь на комп'ютері фото, дивитися. І з того часу, скажімо, я не мав таких зв'язків. Маю багато друзів в їхньому служінні, яке об'єднує дуже велику кількість медиків. Як ми там потім дивився в списку, то більше як 400 волонтерів, які служать там, і медики з різних церков всієї України, і, як я розумію, там з різних братерств.
Це з різних церков, з різних областей.
Це люди об'єднані однією ціллю, це попри медичну допомогу надати також духовну допомогу для людей, засвідчити їм про Ісуса.
Угу.
І це гарний метод і інструмент для благовістя і евангелізації. І не так давно, як мене запросили, і я дав згоду на те, що я буду при нагоді допомагати для них. І кілька тижнів тому мені сказали, що вони будуть недалеко від нас, в Слов'янську, і запросили мене послужити душопікуном з ними. Я відгукнувся.
Тобто твоя задача була не як лікарська функція, а як лікувати душу, так?
Ні, я не лікар. Так, старатись привести людей до Ісуса, тобто розказати про Христа для людей.
Супер.
Ну і така роль в мене була, і я з радістю відгукнувся, і в мене, скажімо, був час.
Де це було, що це було?
Приїхали медики в місто Слов'янськ, і окрім того були містечко, якщо не помиляюсь, Миколаївка, сусіднє, я всіх міст не запитав, і там частково було кілька днів, і потім в Слов'янську. І насправді це велике благословення для місцевого населення, тому що частина, як я розумію, лікарів, вони залишили цю місцевість, і з реакції людей, багато людей вони потребують медичної допомоги. І це для них було, ну, я думаю, великим благословенням.
Скільки людей вдалося охопити, яку допомогу надавали, що особисто ти говорив людям, з якими запитаннями зверталися до тебе, можливо?
Згідно списку, якщо не помиляюсь, більше як 650 людей отримали медичну допомогу. І, на жаль, не всі з них вирішили отримати душопікунську допомогу, більше як 440.
Ну, але це великий процент від загального.
Частково, да. Але це так, це вагома кількість людей, які, я вірю, почули потрібні слова для їхньої душі, які спрямували їх до Ісуса. Я думаю, що кожен душопікун, він старався говорити людям про Ісуса, як того, хто лишень може вилікувати наші душевні рани, духовні. І в цей непростий час, коли люди багато бачать смерті, руїни, не всі з них мають, ну, правильні ліки для душі своєї. Відповідно, ми, як християни, вказуємо на той шлях, який нам допомагає, і ми віримо, що це є вірний шлях, тому що ми бачимо багато зцілених сердець.
Можеш сказати якесь свідчення або що тебе особливо вразило, сподобалося за цей тиждень?
Ну, вражає, ну, кілька речей. Перше, вражає те, що не так багато людей знають справжній шлях до Ісуса. Це вражає. В більшості це таке релігійне середовище, можливо, раз в рік, можливо, ходять люди. І про Христа мало знають. Якісь забобони в люди вірять, і шляху не знають до Ісуса. І саме важливо, що ми намагалися сказати людям, що це не настільки складно, як їм здається. Що це дуже просто.
Угу.
Прийти до Ісуса, повірити в Нього, визнати свої гріхи. Ну і стикалися з різними людьми, з людьми-атеїстами. Я не так часто в житті зустрічав атеїстів, але були люди, які твердо там свої переконання сповідували, казали, що один казав там: нічого мені не говори, не агітуй мене, і прямо втік від нашого хлопчини. Це було дивно. А другий, ну, і мені здавалося, що навіть для атеїста можна говорити до його розуму, до його логіки, направити до Ісуса, що він бодай почав роздумувати. Тому що досить часто це мислення, яке навіть не має підґрунтя. Люди навіть не задумуються, в що вони вірять. Тобто, завдавши йому питання, здавалось би, логічні, людина навіть невідомо, що вона вірить. Просто вірить, тому що так навчена, навіть не думає, чому вона атеїст. І так здебільшого воно є.
Але щоб розмовляти з атеїстом, треба самому мати тверду базу, апологетику, не інакше, бо інколи, знаєте, ми самі Як так трошки поверхнево, на рівні емоцій, на рівні там вражень, ми готові і то, і то, і то, але треба розуміти, що не всіх наші емоції, наші враження можуть спонукати до вивчення Біблії.
Так, так.
Є...
Ну так, для них Біблія це не є авторитетом, тобто це людина, яка каже, ну це підвергає сумніву і достовірність Біблії, історичність, тобто,
Так. Тому навчатися це дуже важливо, аби бути приготовленим до тих викликів, з якими можна стикнутися, коли йдеш благовістити чи служити.
так, важливо. Так, тому це був дуже гарний час.
Взагалі ти задоволений, як пройшов цей час?
Так, дуже гарний час провели ми. Ну, радіє те, що були люди, які каялися, були люди, які щиро відчутно було, що Бог торкався їхніх сердець.
Щиро.
Люди плакали, розповідали про свої якісь тривоги, навіть, можливо, спочатку це починається інколи з людських переживань, і згодом вказуєш людині на те, що все ж таки в Ісуса можна знайти відповідь на ту чи іншу проблему. І це є хороша нагода.
Ти поїдеш іще, коли тебе запросять послужити в команді?
Якщо ще довірять, звісно. Вони ж дадуть мені оцінку, чи я якісно працював, чи ні, але...
І нам цікаво, яку оцінку тобі дадуть. Треба буде якось сказати в наступних випусках ранкових молитв про твою оцінку.
Так. Дізнатись, так.
Це дуже цікаво. Дякуємо, хто запросив, команді, Мирослав.
Так.
Дякуємо, хай Господь благословить. Я знаю, що коли ти повертався вранці, в неділю вранці додому, до Харкова, я вже кажу додому до Харкова, то на виїзді там на краю Донецької області тебе стріла дуже велика неприємність, я б сказав, жахіття. Це перша моя емоція, коли я побачив фото. Що трапилося, розкажи.
Ну, я от лише зараз, вже через деякий час можу так чуть-чуть аналізувати, співставляти. Все сталося миттєво. По-перше, це був ранок, і я, скажімо, включив і ближнє, дальнє, все, що міг включити, тому що така погода сіра, я не настільки досвідчений водій. Крім того, мряка така здалося, ніби трошки падав ні то дощ, ні то сніг. І мені здалося, що я не швидко їду. Я не помітив виїзду на з'їзду, скажімо, з двохполосної траси, мені здається, на однополосну, і не справився з керуванням, і злетів з дороги, збив стовп, і вийшовши з машини, я зрозумів, що Господь мене помилував.
Так, ну
Це є милість від Бога, і
от ви побачили фотографії, там ви бачите, що машина в такому стані. Ну, я скажу, з менш понівечених машин люди виходили більш покаліченими. Що в тебе, як ти фізично себе почуваєш?
мені все гаразд, лишень подряпано від шкла, і Знову ж таки, в той момент я сказав, що Господь мене любить і я маю що жити. Для Божої слави це чудо справді. Воно в той момент я не усвідомив, вже коли вийшов з авто, коли двері відчинив, без проблем відстебнув пасок безпеки, подушки вистрілили, і в машині, в принципі, в салоні все, ну, ціле, в принципі, ну, шкло там чуть випало. І слава Богу. По авто можна краще зрозуміти, я перший раз в аварії.
Чуть це, да, чуть-чуть, все чуть-чуть з його слів, да, якщо не бачите машину.
Так, але насправді так. Ну, і коли зупинилась молодь, друзі мої, які... Я поїхав просто іншою дорогою, вони з іншої сторони, зі Слов'янська виїжджали на цю трасу, а я поїхав через села якось так навпростець. І, ну, як я розумію, вони були шоковані. Ну, вони там надавали мені допомогу медичну, там обмацували мене. І слава Богу за те, що це були медики, які там зміряли одразу тиск, там, ну, все, що необхідно, зробили, я думаю. Я не все пам'ятаю, що відбувалося, зараз, може, трошки більш згадую, тому що такий стан афекту, напевно. Але дякую, щиро дякую Господу за те, що Він береже.
Шановні, ми всю славу віддаємо Господу за збережене життя нашого брата.
Так.
Інколи трапляється і так, що ти, здається, служиш, здається, ти посвячуєш час, ресурс для Господа, а стається так, як стається. Але милість Божа, що наш брат живий, здоровий, він з нами, він продовжує з надією і з вірою дивитися в майбутнє.
Амінь. Так.
Але хочу зауважити один момент, як сказав Олег, що він був пристебнутий. Хтось сказав, що по статистиці янголи допомагають більше тим, хто пристібається в машині. Тому будьте, будь ласка, відповідальними водіями, що стосується швидкісного режиму, що стосується їзди по невідомим вам дорогам, коли ви не знаєте, де куди буде поворот чи перехрестя. І будьте відповідальні до своєї безпеки, пристібайтеся. Недаремно винайшли цей запобіжний захід, тому будемо мудрими, брати. Нам ще багато роботи треба служити.
Так.
Є багато людей неспасенних, є що робити. От. Олежі ще женитися, одружуватися, дітей народжувати, поправляти демографічний стан в країні. А тому він пристібався, він знає свою відповідальність, і він знає свій груз відповідальності, який є в нього. Слава Богу, що ти з нами, що ти повернувся.
Слава Ісусу. Алілуя.
Я б хотів помолитися зараз такою молитвою, Олеже, щоб ти повів нас цій молитві. Зараз християни багато рухаються, як волонтери, пастора, ми постійно в русі, десь більше, ніж до війни, звичайно, і намотуємо ці кілометри. Ілля Петрович з Вікторією зараз в дальні поїздки. І ми постійно десь кудись біжимо. І часто буває так, що не встигаємо, і хочеться поспішити, і це постійний, постійний рух. Я хочу, щоб ти повів молитву за всіх тих, хто в дорозі, щоб були в безпеці, щоб були уважні, чи то пішохід, чи то водій, Треба бути уважним, як переходиш дорогу, де ти її переходиш, чи ти перевірив безпеку перед тим, як піти, як ти їдеш, яке в тебе світло, яка в тебе резина, що з твоїм авто, який технічний стан.
Амінь. Так.
От просто, щоб Господь давав нам мудрість, щоб ми не покладалися на випадок, щоб ми не думали, що все буде добре. Господь наділив людину такою особливістю, як розум. І дуже важливо, аби людина користувалася цим, теж даром, який дав Господь. Тому от в цьому ракурсі, будь ласка, помолися, щоб милість Божа, захист був Божий на всіх тих, хто в дорозі йде, чи їде, чи щось робить, щоб Господь оберігав нас.
Так. Батько Небесний, насамперед хочеться подякувати, Отець, за Твою милість, Господь.
Слава тобі, Боже.
Подяка за те, що Ти завжди є поруч у всіх наших справах. Подяка Тобі за всі ті випадки, коли Ти нас зберіг, Отець.
Алілуя. Алілуя.
Інколи ми навіть не помічаємо тих моментів, коли Твоя милість, вона, Господь, продовжилась над нами, Отець.
О, Боже наш, да.
І досить часто ми ці речі сприймаємо як належне, Отець.
Слава тобі.
І в цей непростий час, допоможи, щоб ми насправді всі свої справи довіряли Тобі, Отець.
Допоможи, Господь.
У всіх своїх дорогах, Господь, насамперед очікували Твого керунку, Господь, Твого ведення в ім'я Ісуса Христа.
Допоможи, Господь. Благослови, Господь.
Нехай Твій розум, який Ти дарував для нас, Господь, відновлений розум, він завжди керує нашими вчинками, щоб ніякі емоції вони не керували нами, Господи, в ім'я Ісуса Христа, щоб насамперед ми керувалися, Господь, Твоїм Словом, Отець, Твоїми заповідями, з розумінням, Господь, що наше життя, воно є цінністю в Твоїх очах, Отець.
Так, Господь. Благослови.
І Ти для кожного з нас маєш свій шлях і своє служіння, Отець.
Благослови, Господь.
В ім'я Ісуса, Батько, поблагослови нас на всіх шляхах, в кожному служінні благослови, Господь.
Благослови, Господь.
І нехай насправді Твій захист завжди буде над нами, Отець. Якщо і трапляються якісь випадки, ми знаємо, що Ти Бог, який все знає, все відаєш, і Ти в силі зберегти, Отець. Інколи трапляються випадки, але ми знаємо, що все під Твоїм контролем. Ми Тобі щиро вдячні за Твою присутність в нашому житті, за Твою любов і за Твоє милосердя. Будь прославлений, як вічний Бог, Отець і Дух Святий.
В ім'я Ісуса.
Амінь.
Амінь. А благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця та єднання Святого Духа хай буде з нами.
Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця та єднання Святого Духа хай буде з нами. Амінь.
Амінь.